Дорогі брати та сестри, перш за все хочу привітати вас радісним вітанням Христос Воскрес! Бо сьогодні сталася та подія, яку ми називаємо Воскресінням Христовим. Христос Воскрес, і це звіщує нам про те, що Господь про нас не забув, що Він прийшов або повернувся за нами для того, щоб надати нам знову життя вічне, щоб повернути нам радість і щастя нашого буття, щоб знову нагадати нам про те, що у нас дуже високе покликання, що людина – це не просто є родич звірів, але навпаки, це є родич ангелів, це є родич неба, той громадянин небесний, який покликаний в небесний Єрусалим. І тому Воскресіння Христове сьогодні спонукає нас до того, щоб ми розвивали в собі людяність, щоб ми згадували про те, що ми народилися для великої мети. Наше покликання є дуже великим, і кожен з нас повинен працювати над собою для того, щоб дістатися того покликання, щоб стати тим, яким бачить нас Господь. Сьогодні, у День Воскресіння Христового, хочу всіх вас закликати до людяності, до любові, до миру, до бажання прощати, любити і допомагати, бути милосердними і старатися звершувати ті веління нашого серця, які є чистими, високими і корисними для нашої батьківщини, для нашої церкви і для тих, хто нас оточує. Хочу побажати вам щирих благословінь Господніх, ласки Господньої, радості біля Христа Воскреслого, щоб кожен з нас відчував той поклик Христос Воскрес не тільки зовні, але і у собі, у своєму серці. І щоб розповсюджував його з тією радістю, з якою апостоли несли цю звістку по усьому світові. Нехай Господь подасть кожному з нас своє щире благословіння, свою благодать воскреслу і нас наставить на ті діяння, які дадуть змогу усім нас воскреснути.
дадуть змогу трудитися на благо нашої батьківщини, любити свою батьківщину, любити свою православну церкву і любити один одного. Для того, щоб в нас було не просто очікування кращого життя, але щоб воно стало кращим. І кожен з нас повинен розуміти, що це залежить від нас, від нашого ставлення один до одного, від ставлення до того, що ми кожен день виконуємо, до своєї праці, до своїх обов'язків, бо тільки через це може статися те, що ми називаємо Воскресінням. Його треба не просто очікувати, а його треба дієво здійснювати. І через це воно може статися тим, чим ми його бажаємо бачити. Тож хочу побажати вам натхнення Господнього, благословіння Господнього, для того, щоб кожен з нас зрозумів, для чого він народився на цей світ, для чого він прийшов, і через своє сумлінне, доброчинне ставлення зміг допомогти тому, що ми з вами очікуємо. Нехай же Господь усіх вас щиро благословляє, дарує вам радість, дарує вам милість свою і ту велику надію, яку ми очікуємо всі з вами. Нехай Господь перебуває з вами і дарує вам все благе для того, щоб кожен з нас відчував, що він дитина Божа, яка повинна нести у цей світ мир, радість і благословіння. Ще раз хочу привітати вас вітанням радісним і великим. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! І нехай воскресають біля Нього наші душі. Під лучами Його воскресіння, як під сонцем, нехай зростають у благодаті Господній, щоб ми з вами бачили ту велику духовну ниву, яка зеленіє, яка зростає, яка дає свій щирий плід для того, щоб принести щастя і благословіння у цей світ. З Пасхою Христовою! Христос воскрес!